Більше тисячі лозівчан вже надали документи для призначення субсидії, в черзі ще більше 5 тисяч. Трудовий і студентський колектив Лозівського училища культури і мистецтв обрав собі директора, всі проголосували за одного кандидата. Стріляли з бойової зброї, одягали протигази, жбурляли гранати, по-пластунськи долали перешкоди та рили окопи. У школярів пройшли навчально-польові заняття. Як і зазвичай, о цій порі на каналі «Вектор» ви дивитесь Лозівську панораму. У студії Вадим Гоч, мої вітання. Вже другий тиждень в управлінні праці та соціального захисту населення приймають документи від городян для призначення субсидії. Заяви і декларації особисто надали більше тисячі лозівчан, близько 200 надіслали їх поштою.
На день фахівці управління приймають по 200 чоловік, які звертаються за субсидією. Працюють з 7 ранку до 6 вечора, у суботу з 8 до 12. Три рази на тиждень з понеділка по середу заявників приймає ще філія по вулиці Профінтерну 5. Завдяки попередньому запису сьогодні немає величезних черг і ажіотажу. Люди могли б і поштою відправляти заяви і декларації, говорить начальниця відділу соціальних допомог Олена Жинова. Але переважна більшість вважає за потрібне особисто прийти, бо так надійніше. Управління чекає у травні-червні близько 7 тисяч чоловік. Саме стільки записалося на прийом. Серед них і новачки, переважно родини, в яких є непрацюючі, ті, хто до квітня отримував субсидію.
В основному це пенсіонери, які проживають одні і мають право звернутися на понад норму житла, в яких норма перевищує соціальні нормативи.
Упродовж квітня управління провело масштабну роз'яснювальну роботу. Як спростився порядок надання субсидій, розповідали по підприємствах, установах, організаціях, ходили по кварталах, проводили зустрічі у себе. І це відіграло свою роль.
Люди вже коли звертаються за призначенням субсидії, видно вже, що люди якби ознайомлені, немає питань. Ті, в якого виникають питання, спеціалісти управління при прийомі надають необхідну інформацію.
До речі, наприкінці квітня управління праці та соціального захисту населення оголосило конкурс на заміщення 12 посад. Це не додаткові місця, пояснює начальниця управління Ольга Федченко. Працівники пішли на пенсію, декретні відпустки, на їхні місця нікого не брали, скорочували витрати, як того вимагало законодавство. Але роботи додалося і не тільки по субсидіям, пільгам.
Це по мобілізованим військовослужбовцям, по демобілізованим службовцям. Через управління праці проходять і компенсації підприємствам, установам та організаціям, особам, які зараз призвані на військову службу, ми компенсуємо. Також у нас проводиться широка робота з демобілізованими робота, визначення їх потреб. Зараз в обласному бюджеті передбачено 70 тисяч на відпочинок демобілізованих робіт. Також нам треба залучити цих Демобілізованих для відпочинку, тобто робота проводиться.
Навантаження збільшилося і буде збільшуватися. Це зрозуміло обласне керівництво, яке рекомендувало заохочувати фахівців управлінь праці та соціального захисту населення. Міська влада погодила Лозівському прийняття на роботу 12 фахівців, тому бажаючих управління запрошує на роботу, а всіх городян просить скористатися правом на субсидію.
Особи, які не звернулися протягом травня-червня, вони мають право звертатися наступного місяця, і субсидія буде йому призначена з того місяця, з місяця звернення на 12 календарних місяців.
Тільки 7 пільгових категорій з червня зможуть скористатися правом на безкоштовний проїзд. Таке нововведення передбачено змінами кількох законів. Як бути дачникам, городникам, які влітку автобусами їздять з Лозової до Братолюбівки і Світловщини? Чи можливо залишити на цих маршрутах їм преференції? На особистий прийом до Лозівського міського голови прийшли запитати представниці садових товариств. Дійсно, підтвердила начальниця управління праці та соціального захисту населення Ольга Федченко. Найчисельніші категорії нинішніх пільговиків – ветерани праці, діти війни – втрачають право на пільговий проїзд з 1 червня. До того часу до Братолюбівки і Світловщини вони їздили безоплатно. Тільки якщо у міському бюджеті буде передбачено кошти на перевезення, а мова йде про суму у 80 тисяч гривень, пільговиків по цих двох маршрутах і надалі возитимуть безкоштовно.
Ответ – да, готовьте проект решения на сессию, скорее всего, на июньскую сессию. С депутатами посоветуемся. Моя точка зрения, что мы должны с местного бюджета на это потратиться. Все, пока все.
Ой, большое спасибо вам.
Пока не за что, будет решение, мы вам дадим знать.
Да, потому что у нас.
Да.
Загалом на останній особистий прийом до Лозівського міського голови прийшло 10 заявників. Багато було колективних звернень з приводу будівництва газопроводів, порушення тиші, ремонту крівель після буревію 30 березня. Мешканці вулиці Орджонікідзе просили заборонити рух вантажівок по їхній вулиці, бо руйнуються дома. Мешканці вулиці Гастело скаржилися на підтоплення будинків. Всі питання взяті на контроль. Служби отримали завдання розібратися у проблемах і вирішити їх. Навколо території колишнього 61-го арсеналу цієї весни було знайдено чимало боєприпасів. Тричі про небезпечні знахідки, розповідає начальник 24-ї державної пожежно-рятувальної частини Євген Шевченко, повідомляли енергетики, які в районі військової частини перевіряли електромережі. Рятувальники певні, знаходять і облишають боєприпаси шукачі металобрухту, бо їх складено по купкам. Зважаючи на те, що по сусідству із колишнім арсеналом на вулиці Інженерній знаходиться поселення переселенців з Донбасу, у них є маленькі діти, із всіма мешканцями було проведено інструктажі. Пояснено, що робити у разі виявлення боєприпасів, доповів на засіданні Координаційної ради Євген Шевченко. Як би не хотілося, але піротехніки провести перевірку всієї території навколо Інженерної не зможуть, пояснив він. Фахівців на всю Харківську область залишилося кілька, решта зараз працює в зоні АТО. Вони виїжджають тільки за заявками – забрати і ліквідувати снаряди. Можливо, на письмове звернення міської влади піротехніки і відреагують, бо дійсно кількість небезпечних знахідок в районі арсеналу в цьому році в рази збільшилась. Вже виявлено 134 боєприпаси.
Хто упродовж наступних 5 років очолюватиме Лозівське училище культури і мистецтв, у четвер вирішував трудовий і студентський колектив закладу. Рішення приймалося на зборах відповідно до процедури, і педагоги, і студенти були одностайними.
У зв'язку з закінченням 12 травня 2015 року повноважень діючого директора Харківська обласна рада, яка є засновником Лозівського училища культури і мистецтва, 3 березня 2015 року прийняла рішення оголосити конкурс на заміщення посади директора Лозівського училища культури і мистецтва.
Все відповідно до закону про вищу освіту, пояснювала на зборах головний спеціаліст управління регіонального розвитку Вікторія Рижкова. 2 місяці приймали заявки, документи, претендент мається лише один.
Від імені Харківської обласної ради представляю єдину кандидатуру на дану посаду Чурилова Василя Івановича.
Василь Чурилов заснував, 24 роки очолював ЛУКіМ, розширюючи, будуючи, оснащуючи заклад. Зупинятися на досягненому не будуть, лунає у промові претендента. У планах відкриття двох нових спеціалізацій, реорганізація, отримання нових приміщень. Училище хоче заселитися в будівлю другого колегіуму. Не виключно, що так і буде, відповідав заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко. Вже звернулися до голови Харківської облради, Харківської облдержадміністрації, керівника департаменту культури.
Аби дали згоду на розміщення Лозівського училища культури і мистецтв у пристосовані під організацію навчально-виховного процесу приміщення з 1.09.2015 року буде колишнє його колегіуму номер 2. Ми чекаємо відповіді від керівників Слобожанщини. 10.04 такі заявки ми поробили. На сьогодні, шановні присутні, є упевненість в тому, що обласна рада і обласна державна адміністрація нас підтримують. Єдине проблемне і складне питання сьогодні – це пошук додаткових джерел фінансування, оскільки розвиток – це додаткові фінансові ресурси.
І від гостей, і від педагогів лунали схвальні відгуки про претендента.
Нельзя разделить училище отдельно от Василия Ивановича. Они слиты воедино, потому что это его детище.
Очень ценно вот то ощущение свободы и творчества, которое тоже у нас есть. Мы свободны с вами в своих решениях, это тоже заслуга в значительной степени нашего директора.
У него столько творческих желаний, он никогда не стоит на месте. Ему надо идти только вперед и вперед. Тем мы и развиваемся, тем мы становимся профессиональней, тем о нас больше знают.
Это нескончаемый источник энергии, это вдохновитель, это наш и друг, и учитель, и воспитатель. И, безусловно, просто человек, потому что все мы с вами сталкивались с такими жизненными ситуациями, когда нам приходилось приходить к Василию Ивановичу, просить, и он нам ни в чем не отказывал.
Після виступів перейшли до голосування. Воно було таємним. 70 присутніх на конференції, 70 бюлетенів.
Дійсно, це кандидатура, яка в сьогоднішніх умовах може вести наше училище і далі. Більш достойної людини я, в принципі, немає. І заявок не було у нас.
Он очень грамотный руководитель, всегда выслушает, если какая-то просьба, вот, всегда ответит, уделит внимание. И вообще мне нравится творческая атмосфера в училище. Студенты очень уважают и любят Василия Ивановича.
Результати голосування: всі учасники зборів віддали голоси за Василя Чурилова.
Заслуженого працівника культури України Чурилова Василя Івановича, який набрав за результатами таємного голосування 100% голосів від статутного складу конференції трудового і студентського колективів училища, вважати обраним претендентом на посаду директора обласного комунального закладу Лозівське училище культури і мистецтв.
Протокол і результати конкурсу будуть надані до обласної ради, потім буде розглядатися на постійних комісіях обласної ради, і рішення вже обласною радою, колегіальним органом буде прийнято відповідне рішення.
Промова переможця була стислою, але змістовною.
Служу народу Украины, служу дорогому своему училищу и служу вам. Спасибо большое за доверие. Постараюсь оправдать ваше доверие и сделать все возможное и невозможное для процветания нашего училища культуры и мистецтв, которое будет будущим колледжем.
Джаз-бенд Лозівського училища культури і мистецтв здобув гран-прі міжнародного фестивалю конкурсу мистецтв «Джерело таланту». Це був перший конкурс для естрадного колективу, який створився тільки півроку тому, і вже така висока оцінка.
Разный был уровень участников, то есть и профессионалы были, и были любители. То есть, в принципе, ну, для нас это как бы такой, можно сказать, рывок вперед по уверенности. Что это первый конкурс, и коллектив очень молодой на самом деле.
Намагаються експериментувати, розповідає Максим Юрченко, керівник духового відділення училища. І результати виходять доволі цікаві. Демонстрували їх у четвер під час звітного концерту духового відділення в ЛУКіМі.
Мы постарались в этот отчетный включить, в принципе, все отделы нашего училища именно народно-музычное творчество. Почему? Потому что, ну, как бы все достойные коллективы, хочется с ними сотрудничать, вообще интересно развиваться. Ну.
Оцінку тій сумісній творчості мали дати глядачі.
Я бы, наверное, советовал многим поступать именно сюда, тем, кто хочет связать свою жизнь именно с музыкой, потому что это очень сильная, очень большая база для развития себя как творческую личность, как музыканта, либо же как художника, если, да, вот, потому что в училище и художественное отделение, и хоровое, и народно-духовое, и хореография, поэтому, то есть, Специальностей для реализации себя очень-очень много, поэтому в основном все виды искусства здесь есть.
Сьогодні у складі джаз-бенду і викладачі, і студенти. У подальшому планують його зробити виключно студентським, розповідає керівник джаз-бенду Наталія Тренитка. Тому шукають майбутніх перспективних учасників.
Я обращаюсь ко всем, может, есть у кого-то скрытые таланты, приходите к нам в училище, мы их будем раскрывать.
На цьому тижні для одинадцятикласників за межами міста проводилися навчально-польові заняття, під час яких школярі стріляли з бойової зброї, одягали протигази, жбурляли муляжі гранат, по-пластунськи долали перешкоди та рили окопи, причому не лише юнаки, а й дівчата. Наскільки вдало вони все це робили, дивіться далі.
Всі школярі, хто впродовж двох останніх років у школі проходив допризовну підготовку, в четвер прибув на полігон. Учні Панютинської, Лозівської перших шкіл стріляли теж першими. Наталія і Ксенія до цього вже тримали в руках справжню зброю і навіть стріляли з неї. Так що дівчатам сьогодні не так страшно, як їхнім ровесникам.
Это, мне кажется, лишним не будет. По сути, это интересно. Я собираюсь поступать просто на военный факультет, то есть, поэтому мне, в принципе, полезно.
А так как родители военные, все-таки какая-то возможность была и подержать оружие в руках, то есть поэтому как-то сейчас не страшно, уже наоборот охота. Соскучилась я <laughs> за оружием.
На відміну від своїх однокласниць, Віка з автомата ще не стріляла. Страшнувато, каже школярка, її цілком можна зрозуміти.
В принципе, знаю, что такое, ну, заряжать, перезаряжать, но стрелять никогда не стреляла, <laughs> страшно.
Хлопці більш стримані в своїх емоціях, говорять, що не хвилюються, а може просто не зізнаються. Як би там не було, вони розуміють всю важливість навчання і готові йти захищати батьківщину.
Вдруг, если что там случится, что, ну, чтобы можно было там, уже знаешь, что к чему, чтобы, ну, там постоять за себя, не знаю, ну, если вот такое сейчас положение в стране.
Тут главное удача. И все.
Каждый, я считаю, из мужчин должен вообще уметь держать в руках оружие и в случае необходимости встать на защиту Родины. Это его долг и обязанность.
Попасти в мішень школярам необхідно було на відстані 100 метрів. Отримавши магазини з патронами, стрільці повинні були під наглядом військ керівника зайняти свої позиції. Одночасно стріляли не більше 10 чоловік.
Вот это, будем так говорить, для того сделано, чтобы те, кто находится там в середине, ощутили, будем так говорить, всю прелесть стрельбы, когда слева-справа стреляют, звуковой эффект идет.
Предохранителя снимай. Предохранителя. Снимай, снимай, до конца.
Когда стреляешь, вот чувствуется прям отдача вот в плечо. И, ну, правда, оглушило немножко, но так почувствовал по-настоящему уже как бы.
Школярі випустили автоматну чергу й три одиночних вистріли.
До цього часу учні вивчали теорію. В школі вони мали змогу хіба що збирати та розбирати зброю. Тим не менше, військовослужбовці задоволені підготовкою дітей. А от вчителям предмета «Захист вітчизни» хотілося б, щоб для учнів проводилося більше практичних занять.
Побольше бы практики в нашей программе, выходы такие надо организовывать. То есть мало практики. Вообще, конечно, доволен. Да. Дети молодцы, с полной отдачей.
Одно дело, человек пришел просто с улицы, который вообще не понимает, как форму носить или что такое автомат. Другое дело, когда уже человек прошел подготовку, он уже, по крайней мере, понимает, что такое строй, что такое автомат, как его брать, куда бежать, какие команды, разойдись вправо-влево. Уже с ним, в принципе, командиром взводов и ротным будет работать намного проще и приятнее.
Також на навчально-польових зборах учні кидали гранати та одягали протигази. Не без помилок, звісно, втім на належному рівні. В першому випадку враховувалася відстань випущеної гранати, в другому – час.
В большинстве случаев, будем говорить так, одевают на 90% правильно, без ошибок. Вот, и самое главное, улаживаются в норматив. Ошибки – это, значит, открытые глаза, вот, не делают выдоха, когда после одевания шлем-маски, ну и складки на самой шлем-маске. В настоящей ситуации это может привести к потере военнослужащего.
Результати проведення навчально-польових занять учням зарахують як оцінку з предмета «Захист вітчизни». Вже після лозівчан стріляти готувалися учні з Близнюківщини. Їх на полігон організовано завчасно привезли автобусами.
Засідання комісії з захисту прав дітей проводилося у середу. На ньому було розглянуто 16 справ, які стосувались контролю за виконанням батьківських обов'язків, позбавлення батьківських прав, статусу дитини-сироти, захисту житлових прав дітей, соціального захисту і визначення способу участі у вихованні дітей та спілкуванні з ними. На жаль, не всі батьки добре ставляться до виконання своїх обов'язків. Семеро дітей у найближчий час можуть бути позбавлені їхнього піклування. 15 травня – Міжнародний день сім'ї. У Лозовій з нагоди цієї дати у п'ятницю проводилися різноманітні заходи, які організовували служби управління, аби привернути увагу громадськості до сімейних цінностей. Про них у наступному випуску. Як же розуміють поняття «сім'я», «діти», дізнаємося з опитування.
Сім'я – це коли є малюк. А ще коли про нього всі піклуються, всі радуються, що він всіх радує, особливо батьків.
Родина – це коли мама і тато люблять свого малюка. Усі друг друга поважають, діляться, коли щось дарять комусь. Це ще Мама, тато, дідусь і бабуся. Наша група – це родина.
Для мене сім'я – це найголовніше в житті, адже сім'я тебе годує, тебе одягає, допомагає, дбає про тебе, піклується, допоможе у тяжку хвилину і, головне, ніколи не покине. Адже бути самотнім – це найстрашніше в житті. Ніхто не вислухає, як в тебе пройшов день, ніхто не допоможе виконати домашнє завдання, ніхто не буде годувати, одягати тебе, ніхто не буде про тебе піклуватися. Тому треба пам'ятати, любити і ніколи не забувати сім'ю, адже вона – це найдорожче у житті.
Моя родина складається з трьох осіб: це мама, тато, бабуся. Якщо виникають якісь негаразди або труднощі, ми разом долаємо їх. Кожен член моєї сім'ї має певні обов'язки. Я вважаю, що родина – це дім, затишок, любов, повага, підтримка. Я дуже задоволений, що маю таку гарну сім'ю. Я щасливий.
Моя родина – це тато, мама, братик. Я ціную всі години, які проводив з мамою, татом і з маленьким братом. Ми завжди їздимо на риболовлю. Ми з татом і братиком ловимо рибу, а мама варить смачну юшку. Ще одна традиція нашої родини – це переглядання футболу. Тато хотів змалечку займатися професійним футболом, але йому завадила травма. Він з 8 років вболіває за команду «Динамо Київ». Я теж вболіваю за цю команду. А мій братик, коли дивиться на нас, як ми граємо в футбол, і хоче теж стати футболістом.
Для мене сім'я – це такі люди, які навіть у похмурий день роблять мій настрій сонячним. Вони дають поштовх мені для нових звершень. З ними я відчуваю себе самим собою. Я знаю, що вони люблять мене з дитинства і впевнена, що будуть любити мене завжди.
Моя сім'я – це коло осіб, які завжди допоможуть мені у найскрутнішу хвилину мого життя. А навіть коли я на них дивлюся, у мене з'являється усмішка. Я вважаю, що якщо б не вони, я б нічого не досягла у своєму житті. Тобто ми любимо один одного, взаєморозуміння нас зближує. І, на мою думку, це найважливіше, що має бути в родині.
Сім'я – це найтепліше слово у світі для мене. Це люди, які є моєю опорою, ніколи не зрадять. Люди, навіть знаходячись за кілометри від яких чуєш тепло, лишень відчуваючи їхній голос. Вони люблять мене, а я люблю їх.
На цьому все. Бажаємо щастя, достатку, злагоди у ваших сім'ях. Вдалих вихідних. Побачимося у середу.